Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ програма «Територія 102». Програма найгучніших кримінальних подій Одеської області. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Правоохоронці Одещини затримали двох наркоторговців. В Одесі працівники міліції затримали 36 жінок, які займалися проституцією. За відмову дати грошей на випивку сусід поплатився життям. Припинена робота підпільного швейного цеху, в якому працювали нелегали. В рамках проведення операції «Нічне місто» працівниками підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Одеської області посилено роботу, спрямовану на виявлення наркопритонів та інших наркозлочинів. Протягом лише перших 5 днів операції працівниками підрозділів БНОН було задокументовано функціонування 4 наркопритонів, зареєстровано 42 факти незаконного обігу наркотиків та 14 фактів їх збуту. Із незаконного обігу вилучено майже 9,5 кг психотропних речовин і наркотичних засобів. Перекрито один міжнародний канал надходження наркотиків до України з однієї із сусідніх держав.
Был задержан иностранный гражданин одного из соседних государств, который на территории одного из модных заведений города Одессы, расположенного по кварталу Шевченко, пытался сбыть особо крупную партию особо опасного наркотического средства кокаин общим весом около 100 грамм. Также у него было обнаружено и изъято более 17 таблеток наркотического вещества экстази.
До речі, вартість одного граму цього наркотика за цінами чорного ринку складає $200 США. А от кількома днями пізніше біля готелю, розташованого в курортній зоні Аркадія, при спробі збуту екстазі було затримано 26-річного одесита. У чоловіка вилучено 10 пігулок психотропної речовини, які він планував збути в розважальних закладах міста за ціною 180 гривень за штуку.
Скажите, за что вас задержали работники милиции?
За хранение наркотических средств.
Каких наркотических средств?
Кокаина и экстази.
Каких?
Кокаина и экстази.
Где вы их взяли?
А?
Купили.
Купил, да.
А сюда привезли? С какой целью?
Ну, плохое экономическое состояние, думал продать здесь. Потому что нигде не работаю, думал
Почему?
заработать, но не успел ничего продать.
Як з'ясувалося, обидва затриманих раніше проблем із законом не мали та до поля зору правоохоронців не потрапляли. Наразі їм доведеться відповідати перед законом за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, згідно якої подібні дії караються позбавленням волі терміном від 6 до 10 років. В Україні наразі триває профілактична операція «Нічне місто». В рамках її проведення працівники міліції Одеської області активізували роботу з документування протиправної діяльності осіб, причетних до вчинення злочинів, пов'язаних із торгівлею людьми та злочинів проти моральності. Оперативниками карного розшуку Одещини було проведено відпрацювання місць концентрації жінок легкої поведінки. В ході його проведення за заняття проституцією працівники міліції затримали 36 представниць прекрасної половини людства, які заробляли на життя у незаконний спосіб.
Сотрудниками отдела было задержано 36 лиц, которые оказывают негативные условия за материальное вознаграждение. В отношении данных граждан были составлены административные протоколы.
На протяжении одного года я занимаюсь проституцией в связи с тяжелым материальным положением, так как устроиться на высокооплачиваемую работу невозможно. Милиция периодически проводит рейды, забирает меня и других девушек в милицию, где в отношении нас составляют административные протоколы.
Я занимаюсь проституцией. Меня задержали сотрудники милиции, которые проводят рейды, составляют протоколы, я оплачиваю штраф.
А
Вот. Я занимаюсь проституцией в связи с тяжелым положением. Не могу найти работу. Все.
Где-то учитесь?
Нет, не учусь, никого из родных нету.
Відносно повій правоохоронці склали адміністративні протоколи за статтею 181 частиною 1 «Заняття проституцією» та направили їх на розгляд до адміністративної комісії Одеської міської ради. В міліцію звернулися громадяни з повідомленням про те, що в квартирі, яка знаходиться за адресою вулиця Запорізька, місто Одеса, виявлено труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Судово-медичні експерти встановили, що смерть чоловіка настала внаслідок колото-різаних ножових поранень. У суботній день любитель зеленого змія зайшов до сусіда, щоб позичити грошей на випивку. Однак той відмовив. Зав'язалася словесна суперечка, в ході якої випиваха схопив кухонний ніж і почав завдавати удари господареві квартири. Коли бездиханний чоловік впав, зловмисник закинув ніж під диван, забрав коштовності і телефон сусіда, а потім пішов до умивальника. Він намагався змити з себе кров і запрати одяг. Переодягнувся в чисті речі вбитого сусіда і пішов до себе додому. Свій же одяг він залишив на місці злочину. Також чоловік завбачливо закрив двері в квартиру потерпілого на ключ, про місце знаходження якого знав раніше.
В ходе реализации оперативной информации при проведении санкционированного обыска В своей квартире был задержан 30-летний житель города Одессы, который был полностью изобличен в содеянном. А именно, в его квартире были найдены вещи потерпевшего, это золотая цепочка, перстень и мобильный телефон.
Я зашел к нему, чтобы спросить, когда он мне отдаст деньги. Он мне начал грубить. Сказал, что деньги мне он не отдаст. Я вышел, закрыл дверь, пошел в магазин, купил бутылку водки, вернулся. Ну, думаю, зайду. Как же ж так же ж случилось, что этот человек не хочет отдавать мне деньги. Я вернулся к нему.
Сколько денег?
180 гривен.
180 гривен?
Да.
И не хотел тебе их отдавать, да?
Нет.
А чем он это мотивировал?
Что нету денег.
В даний час відносно зловмисника відкрите кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Затриманому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.